На цьому відео ви бачите, як відбувається прийом посилок, які надходять від магазинів на склади компанії Ukraine Express. Всі посилки, які доставляються на склад, скануються та відсортовуються за відповідною інформацією, яку ви вказуєте при реєстрації або покупці в магазині. Значно почастішали випадки отримання посилок по країнах Європи без вказаних кодів клієнта. Тому в цьому відео ми розкажемо, що таке код клієнта, чому він такий важливий і де саме вказувати його під час онлайн-покупок. Що ж таке код клієнта і чому він такий важливий? Код клієнта Ukraine Express – це ваш особистий ідентифікатор. Він надається кожному користувачу при реєстрації на сайті компанії та в подальшому використовується як логін для входу в кабінет. Також його ще називають номер клієнта. Саме завдяки йому всі ваші посилки відсортовуються до вашого кабінету. Де саме вказувати код клієнта під час онлайн-покупок?
Додавання коду клієнта в даних при покупці в магазині є обов'язковою умовою співпраці з Ukraine Express, адже завдяки йому посилка обробляється на складі та доставляється в терміни, які вказані на сайті компанії. Також зверніть увагу, що назву Ukraine Express слід дописувати після імені або прізвища, або ж інший можливий варіант внесення вашого імені та прізвища у полі «Prénom» з французької ім'я, а назву Ukraine Express у полі «Nom», що з французької означає прізвище.
На цьому відео можете побачити, як виглядає правильно вказана інформація на посилці.
Для прикладу візьмемо магазин ейч енд ем Франції.
Ви можете вказати код клієнта біля імені та прізвища під час реєстрації на сайті магазину, і після цього він буде фігурувати на усіх наліпках, які будуть клеїти на посилки транспортні компанії та працівники на складах магазинів. Також ви можете вказати код клієнта при кожній покупці в полі адреса, апартаменти та поверх, і він буде також фігурувати на усіх наліпках, які будуть клеїти на вашу посилку. Більше відео про покупки за кордоном та інструкції користування кабінетом ви можете знайти на нашому YouTube каналі.